Макс, привіт! Влітку було два побачення з дівчиною, веселі і позитивні, як ти вчив, але поцілувати себе не давала. Тоді й забив на неї, але нещодавно сама мені написала. Сходив з нею ще на побачення. Тобто, можна сказати, що вже третє, так? Були обіймашки і пристрасні поцілунки. На четверте запросив з'їздити в спа-комплекс за місто. Відреагувала позитивно, погодилась, але попросила перенести на декілька днів. Написав знов через 5 днів, знов погоджується, але потім каже, що ми мало знайомі, щоб всю ніч проводити разом. Потім знову погодилась. Що порадиш? Ну, якщо погодилась, то їхати. <laughs> Якщо погодилась, ти кажеш, а потім знову погодилась. Якщо погодилась, то їхати. Тим більше ти можеш сказати їй: слухай, ну давай поїдемо, якщо що, то на ніч повернемось. Не пиздіти її, ніхто не буде повертатись. Тому, якщо погодилась їхати туди, якщо, наприклад, вона все ж таки починає якось петляти, то можна зробити крок назад, щоб потім два вперед. Ще проведи одне побачення просто десь там в кафешці з нею, нічого страшного, а потім там через одне поїдете в спа. Чи, я так розумію, ви в спа їдете, тому що ти її до себе привезти не можеш. У цьому питання, така схема, чи як там. Коротше, якщо погодилась, їдьте у спа. Якщо, наприклад, не погодилась, то нічого страшного, одне побачення в кафешці, наступного разу поїдете в спа чи приведеш до себе, розберешся. Якщо, до речі, є все ж таки куди проводити до себе, ти розумієш, що якщо вона погоджувалась, навіть потім відміняла, але спочатку погоджувалась на спа, вона після кафешки до тебе піде, ну, майже 100%. Тому теж це розумій для свого сценарію, для свого плану.